двадцять четвертого червня розпочався черговий саміт НАТО, і насправді він буде дуже звужений, дуже скомканий, вибачте за таке, за таке порівняння. Але єдине важливе питання, яке там буде винесено, це те, що протягом останніх наступних десяти років мають вийти на п'ять відсотків фінансування НАТО. три з половиною буде йти на озброєння, на безпеку і півтора відсотки на всі інші питання. Ключове для нас те, що України не буде в заключному документі взагалі. І це позиція, яка, на жаль, була зрозуміла, тому що багато з членів НАТО, в тому числі Сполучені Штати, висловили більш ніж чітку позицію щодо нашого з вами членства. Але давайте розбиратися, що ми маємо і що б ми мали робити в е, наступних наших кроках. Перше, для України кожен саміт НАТО за останні сімнадцять років, починаючи з Бухарестського в дві тисячі восьмому році, це